Є у вас е, при собі якісь заборонені речі, речовини, прекурсори?
Ні. Ні.
Ні, добре. Ви не проти, якщо ми оглянемо ваш портфель?
Так.
Так, мобільний телефон. Так, згорток. Так, поняті. Зіп-пакет, всередині якого знаходиться кристалічна речовина білого кольору. Зовні схожа на психотропну речовину.
Не знаю, що це.
Не знаю, добре. Так, дай ручку. Так, поняті, будь ласка, розпишіться.
Дільничні офіцери Деснянського управління поліції під час відпрацювання території району викрили чоловіка, який збував психотропи. Побачивши правоохоронців, він почав тікати. Поліцейські наздогнали його та затримали. Під час слідчих дій у фігуранта вилучили поліетиленовий пакет із психотропною речовиною. Експертиза підтвердила, що вилучений психотроп альфа-пі ві пі вагою один кілограм двісті грам. тридцятиоднорічного уродженця Житомирської області затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання та зберігання особливо небезпечної психотропної речовини у особливо великих розмірах з метою збуту. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.